Привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо, як же все-таки зробити так, щоб аудиторія в сторіс е, хотіла вас слухати, залишала реакції. Звісно, це сторіс один із каналів нашої комунікації. Взагалі, я завжди кажу людям, що гроші лежать в комунікації з людьми. Гроші ми завжди отримуємо від інших людей. І чим краще ми будемо вміти спілкуватися, комунікувати, це навик, да? Тим більше ми будемо отримувати можливості з цього світу. Ну, якщо ми кажемо в рамках сторіс, то, звісно, коли до нас приходить нова аудиторія в блог, що ми повинні зробити? Ми з ними познайомитися, як би це банально не звучало. Да, я, наприклад, в своєму блозі створила окремі актуальні для новеньких, да, і періодично туди переганяю нову аудиторію, яка приходить. Звісно, мені навіть якщо я Мені потрібно постійно, коли йде набор аудиторії, вводити людей контекст. Хто я, про що я, що є в цікавому блозі, що тут потрібно почитати, що тут потрібно подивитися. Це прям важливий момент, але більшість про це забуває. Але тут потрібно, знаєте, не зробити так, <laughs> що у вас цей контент виходить постійно. Да? Тобто, можливо, якісь закріпити пости, щоб аудиторія почитала. Тому що дуже часто я з Reels приходжу в блог, і мені хочеться зрозуміти взагалі, про що експерт. І, звісно, куди я йду? Я йду лістати Reels, я йду дивитися актуальні. Тому тут теж, теж вам потрібно продумати ті теми, які будуть цікаві. Наприклад, продумати заголовки, да, які будуть цікаві, тому що це дозволить далі людину перевести в сторіс. Класно, коли ви там з постів, теж кудись людей переводите, десь їх фіксуєте. Якщо ми кажемо в рамках сторіс, нам потрібно зрозуміти, що в сторіс сидять живі люди, такі ж, як ми. І нам потрібно з ними почати спілкуватися. Да? Я, наприклад, використовую такий прийом, ті люди, які мене дивляться в сторіс, або ті, які на мене підписуються, я заходжу до них в блог, вивчаю їх, дивлюсь, про що вони знімають, да, і я розумію взагалі, що це за аудиторія. Це не є прям супер достовірним методом маркетингу, неможливо вивчати свою цільову аудиторію по підписникам, це прям важлива думка. Але я дивлюсь, що за аудиторія підходить. Я також ставлю там реакції своїм підписникам, теж ходжу, дивлюсь їх сторіси, ті, хто дивляться мої сторіс, да? Тобто я веду з ними комунікацію, тому що мені цікаво, хто ж мене дивиться. Я вивчаю постійно цю аудиторію. Звісно, в своєму контенті, коли я спілкуюся з людьми, я використовую тригери, і я використовую так, щоб люди мені почали писати. Я задаю вопроси, да? Я задаю питання. В мене є рубрика розбори. Взагалі, тут я взагалі вводжу людей в комунікацію, мені хтось пише в Дірект, хтось пише там, тобто і моя задача зробити. Но перед тим, як зробити розбори, наприклад, приходять новенькі, попросіть людей поставити лайк, поставити огоньочок, якось вам щось написати, прокомунікувати. Підкажіть, да, наприклад, якусь якась тема виходить, я кажу: друзі, хочу розібрати, ставити огні, зараз розберемо. Да? Тобто я роблю це не часто, щоб людям не приїлося, але я реально кажу: друзі, там, ну, підтримайте. Да? Наприклад, у мене дитина виступала, я просила: друзі, підтримайте мене, типу, мені так страшно, він виступає, да? Тобто якась така штука. Звісно, я міксую експертний контент і контент особистий. Но особистий контент – це про мої цінності, І професійні, і про мої цінності взагалі в житті, да, тобто, і за рахунок цього я створюю з людям конект. Тобто людям завжди цікаво, який є експерт, але є трохи цікаво, яка є людина. Ну людина це не те, що скільки в мене хам'яків, їх два, і в мене є собака, але по факту людям не завжди це цікаво. Людям цікаво взагалі, які в мене є цінності і погляди на своє життя. Тому, наприклад, я теж це транслюю в сторіс і воджу з людей комунікацію. Це прям супер важлива думка, яку мені хочеться сказати: почніть з людьми спілкуватись. Тому що дуже часто є бізнеси, власники бізнесу, та, тобто, які кажуть, та я не хочу з ними спілкуватися, та хай мені гроші заплатять, все. Так не буде. Ми завжди формуємо певну лояльність і комунікацію. Це не про те, що ви влибаєтесь такі хе-хе, і потім ні. Ви є, це дуже сильно щитується, да? Тобто важливо виводити людей на діалог. Задавайте питання, залишайте віконечка, просіть щось поставити, розбирайте тему, де є щось людям незрозуміло. Тому що інколи зі мною в Директі спорять мої колеги-маркетологи, мені це теж приємно, да? Тому що я розумію, що ви дивитесь мої сторіси і читаєте, да? Звісно, ми вводимо це в діалог. І я, наприклад, публікую там, щось мені прислали в сторіс, я це показала. Щось мені там зробили, показала, показую те, що я зі мною можна спілкуватися. В мене є от такий з вами діалог і спілкування. Давайте з вами підведемо ітоги. Перше, що нам потрібно зробити, що в людях лежать наші гроші, і нам потрібно навчитися з ними комунікувати, дізнатися, що нашій аудиторії цікаво. Потрібно вияснити теми в контенті, які будуть затрагувати людей за живе. По-перше, ми завжди орієнтуємося на людей, а не на себе. Тобто ми створюємо контент для інших людей, і, звісно, ми повинні з ними комунікувати, не просто вийти в сторіс, бу-бу-бу-бу-бу-бу, розказали і пішли, як більшість роблять. Ні, ми потрібно з ними прокомунікувати, щоб вони поставили огоньочок, щоб вони нам щось написали, щоб вони та поставили нам лайк, щоб ми їх якось зацепили тригерно. Звісно, це може бути там перша сторіс, яка буде привертати увагу, да? Тобто це буде те, що буде людей, да? Тобто створювати цікавий контент, але я не люблю, коли контент висовується із пальця. Просто я розумію, який контент мені доречно поставити і як мені підсвітити. Да? Тобто я люблю створювати, я дуже люблю ситуативний контент створювати з експертами, тому що ситуативний контент, історії взагалі про ваш бізнес, про клієнтів, вони завжди будуть цікаві, тому що люди цим можуть жити. Да? Тому що коли ви навчитесь розказувати історії, вам буде легше і простіше комунікувати з аудиторією. Ну і, звісно, використовуйте тригери, використовуйте якісь там тригери, нейротригери, зачіпайте увагу, щось придумайте, що буде людям цікаво. Також ви зрозумієте, що вам потрібно навчитися спілкуватися з людьми, на це потрібен певний час, щоб розмовити, розговорити аудиторію, заставити писати. І, звісно, ніколи не ображайте свою аудиторію, тому що наша аудиторія – це One Life. Я обожнюю, обожнюю своїх підписників, тому ставте лайк цьому відео, якщо сподобалось, підписуйтесь, ще буде більше відео на цьому YouTube. Гарного дня і до побачення!